Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Я тебе дуже радий бачити.
Я також, я дуже рада бути тут, на рідному каналі, бачити рідних людей, мені дуже приємно.
Та. За доволі короткий проміжок часу ти вже вдруге в Києві, так?
Да, вдруге.
Да, як, в принципі, відчуття?
Зовсім інші, ніж першого разу, тому що в перший раз я приїхала після досить тривалої перерви, більше ніж рік. І да, в мене було таке враження, що я взагалі попала в якийсь такий сюрреалістичний серіал трохи, тому що дійсно не очікуєш побачити, в принципі, життя. Я пишаюся людьми, які продовжують жити. Всі такі приємні, всі дуже усміхнені, допомагають. Тобто ти відчуваєш цю підтримку українською мовою всюди. В магазинах, усюди заходиш українська мова. І це класно. На жаль, що ми всі зрозуміли, хто ми саме через такі обставини.
Є таке. Є таке. Ну, насправді, здебільшого люди, які виїхали, так, евакуювалися і там приїжджають на певний проміжок часу в Україну, вони приїжджають, як правило, там зуби підлікувати, <laughs> аналізи якісь здати. А ти чому приїжджаєш?
Я приїхала сюди познімати і пропрацьовувати свій новий соціальний проєкт, який я запускаю, танцювально-терапевтичний проєкт. Я приїхала, знову ж таки, також через деякі, скажімо так, деякі нюанси зі здоров'ям. І рідні. Звісно, що рідні. Ну і в цілому тут, звісно, відпочиваєш. Я відпочиваю в Києві. Це так якось дивно, <laughs> але реально ти приїжджаєш і відпочиваєш в Києві. Хоча, ну, це, звісно, що це ілюзія безпеки поки що, на жаль.
Саме в Україні ти його знімаєш.
Тому що цей проект в мене був насправді в планах дуже давно, ще до війни. Коли я поїхала до Відня, і ми там разом з командою організували великий флешмоб на 182 людини, ще це було в новинах на 1+1, і це було в привітанні президента до Нового року. І цей проект, насправді, він був для мене найголовнішим в житті. Є історія, коли ми зробили цей флешмоб, коли люди вже протанцювали, коли вже було відео. До мене підійшла жіночка зі сльозами на очах, і вона мені казала: «Олена, ви не розумієте, що ви зробили». Я кажу, ну я розумію, ми зробили класний культурний проект, ну, де кожен зміг показати свою позицію і хто такі українці. А вона каже, це ви не розумієте, у мене дочка 14 років, ми їхали з Маріуполя. Вона приїхала сюди до Відня в безпеку, вона перестала розмовляти, вона перестала спілкуватися, вона закрилася в собі, закрилася в кімнаті і нічого не хотіла. Я вмовила її, я витягла її на ці репетиції, щоб вона просто побула з іншими людьми, з іншими українцями.
От, я думала, що може це якось її розважить. Плюс там був деякий булінг зі сторони школярів саме вже в Відні. Ну, тобто це вже така окрема історія. І вона, коли почала приходити на репетиції, вона побачила інших людей, вона почала спілкуватися, вона танцювала, вона так натхненно робила всі ці рухи, вона розкрилася, вона почала розмовляти, вона змінилася. Тобто ви повернули мені мою дочку.
І це за короткий проміжок часу.
І це дійсно, ну, це був дуже потужний проєкт. І дійсно, короткий проміжок часу, дійсно, дівчинка стала себе краще почувати. Саме через те, що я побачила на власні очі, що воно працює, мені захотілося це розвивати далі.
Який от фінальний результат має бути?
І я дуже сподіваюся, що це, скажімо, ну, що це буде не тільки в Україні, це буде по всій Європі, да, тому що українці є усюди. Рух, він допомагає позбуватися емоційного навантаження, напруження. І крім цього, крім ось таких великих майстер-класів, це ще будуть майстер-класи невеликого формату по Європі, це ще будуть такі перформанси. У мене прописана програма на 2 місяці, да, за рахунок якої жінка, більш за все, поки що ми говоримо про жінок, здатна пізнати себе більше, здатна розслабити себе, свою голову і свою душу.
От давай трошки поговоримо тоді про твої так будні у Відні, в Австрії, так? Це ти виходить вже, ну, от скільки війна триває, так, повномасштабна, тобто 500 плюс днів. Ти вже облаштувалася, ти можеш сказати, що це твій, ну, нехай і тимчасовий, але дім.
А наразі це така база, де я продовжую робити проекти, де я в професії, для мене це дуже важливо, де я маю змогу виховувати сина, де я маю змогу бути разом з сином, де я маю змогу дати йому безпеку, да, щоб він відчував себе захищеним.
А зараз він в Києві чи залишився у Відні?
Ні, зараз я в Київ жодного разу його не привозила, чесно кажучи, я боюся, я не готова. А він зараз з бабусею зі своєю, він зараз в Польщі. В мене є змога.
По дорозі. <laughs>
Да, в мене є змога трохи зараз попрацювати так, тому що в Відні, звісно, що є тільки садочок, це жорсткий тайм-менеджмент.
Да. Ти якось от навіть писала в соцмережах, так, що син, ну, важко там приживається, що йому там не дуже подобається. І ще зараз щось змінилось, чи все ж таки якісь труднощі залишаються в адаптації?
Я думаю, що труднощі є в кожної української мами, яка була вимушена виїхати за кордон з дитиною, тому що будь-яка, ну я говорю про тих, з ким я спілкуюся у Відні, будь-яка українська мама кожен тиждень ходить до директора установи, в якій навчається її дитина. Дитячий садочок чи школа, тому що наратив один і той самий, ваша дитина б'ється.
Чи ваша дитина дуже експресивна, ваша дитина поводить себе дуже активно. Діти різні. В наших дітей з вашими зовсім різні бекграунди. Почнемо з того, що вони, в принципі, активніші, інший менталітет, вони експресивніші. Ну, закінчуючи тим, що діти були вирвані з зони комфорту, да, діти приїхали з України, і, звісно, що вони не розуміють мови, і єдине цей такий копінг-режим. Єдине, як вони, ну, чим вони, ну, всі по-різному, але моя особиста дитина, вона така, ну, типу, вона себе не дасть в образу. І він, якби, ну що, він відповідає одразу <laughs> фізично. І ми також над цим працюємо. І це такі, якби, речі, це було дуже важко. Ми були вимушені піти з одного садочку і піти в інший, але в іншому садочку я зайняла іншу позицію. Я відразу прийшла до директора, до кожного викладача і сказала: дитина з України, дитина не розуміє мови, він намагається, тому можуть бути такі, такі, такі моменти. Якщо ви хочете, щоб я щось пояснила йому, я залюбки це зроблю нашою мовою, щоб він знав ці правила і їх далі виконував.
Тобто тепер директор до тебе ходить, так? <laughs> Не ти до директора.
Ні, я також ходжу до директора так само, але я тепер просто кожен раз, коли я забираю дитину з садочка, кожен викладач, якби він відзвітовується.
Ага.
Що робив Олексій і як в нього справи?
Що їв, так? Кого бив? <laughs> Чи вже менше б'ється?
Ну, він, до речі, набагато менше. Я просто бачу, як він себе поводить. Він набагато розкутіший з українськими дітьми.
Угу.
Багато українських дітей на майданчиках. З австрійськими дітьми, з австрійцями він зовсім такий скутіший. Хоча він трохи мову іноді, трохи мову вже використовує, небагато. От, але, ну, подивимося, як буде далі.
Ти казала, що дівчинку з Маріуполя так булили там в школі, чи там де-інде, так?
Да.
Ти стикалася з булінгом сама? От з тим, що, ах, ви українці?
Мені щастило завжди на людей, мені завжди попадалися люди, які були дуже емпатичні, дуже приємні. Мені вдалося так само, там, наприклад, навіть зняти житло у боснійців, у людей, які знають, що таке втікати від війни, і вони абсолютно залюбки допомогли, да, тому що це справді таке питання житла в Європі, це важке питання.
Угу.
І особисто, мабуть, один раз, коли ми робили, до речі, проєкт на закинутій атомній електростанції на річницю війни, це було зроблено для австрійського телебачення, і я стикнулася з коментарями, дуже дивними коментарями, абсолютно неемпатичними, тому що це була така дуже потужна метафора того, як живуть українці зараз, як на пороховій бочці. І тут наративи були дуже, дуже різні. І це не те, що був булінг, але таке трохи нерозуміння того, що справді відбувається в нашій країні.
Угу.
Але знову ж таки, це ще раз саме через те, що є певна політика і певний наратив в телебаченні.
Так, абсолютно, тому що у тих же британців, наприклад, немає там другої думки, вони чітко розуміють, що відбувається, хто винен і таке інше. Тобто це надзвичайно важливо, от, як це позиціонується.
Да. Це дуже важливо, як це подається населенню, звісно.
Угу. Угу. А як ви взагалі опинилися в Австрії? Чому Австрія?
У мене в Австрії живуть дві кузини, дві сестри. Вони дуже давно запрошували в гості, але я ніколи не розглядала Австрію взагалі навіть як місце для відпочинку. Окрім того, що в мене там родичі, хоча вони не у Відні, а в іншому місті, я поїхала туди, але потім саме через той флешмоб, про який ми говорили, на центральній площі, на Штефансплац, саме через нього я просто в нікуди взагалі, без жодного зв'язку, просто приїхала до Відня разом з малим, і там вже ми з посольством почали активно спілкуватися, і громадські організації підтягнулися, і люди підтягнулися, і так було простіше, якось я тоді в Відні і залишилася. І наразі, знаходячись в культурному центрі Європи, так цікаво, маю змогу дійсно говорити про українську культуру. І я думаю, що це місце, мабуть, куди треба було б, да, де мені потрібно було опинитися.
Хочеш повернутися?
Ну, звісно. Звісно.
Але зараз поки не розглядаєш цей варіант ще, да?
Я не розглядаю, тому що сьогодні ми знімали до цього якраз ось відео для проєкту танцювальної терапії. Пролунала тривога, пролунали вибухи дуже сильні. І, ну, я чула ці вибухи. Саме через ці вибухи ми якраз поїхали.
Як ти змінилася за ці 1,5 року?
Як я змінилася, я не знаю, ви мені скажіть. <laughs> Я сама по собі не можу так сказати чітко і точно. Я точно знаю, що я стала більш відвертішою з людьми, я стала прямішою. Я, мабуть, перестала витрачати свій час на те, що не потребує моєї уваги. У мене дуже сильно, звісно, я думаю, що у багатьох людей прокинувся патріотизм. Ти відчуваєш себе просто як людиною з такою сильною, потужною енергією, з таким бекграундом потужним, що тобі нічого не страшно з одного боку. З іншого боку, звісно, мені здається, що через те, що знаходячись за кордоном, ти живеш в двох реальностях, трохи розвивається, <laughs> я не знаю, біполярний якийсь там розлад чи щось. Я, звісно, що шуткую, тому що ти, звісно, ти завжди намагаєшся бути тут і там. І, мабуть, я стала більш багатозадачною.
А ти от впораєшся з усіма справами сама? Помічників немає?
В мене іноді, в мене є насправді друзі, мені пощастило, що в мене такі дуже такі, ну, з'явилися класні друзі, які можуть з дитиною побути.
Няня, хтось?
Особливо дуже багато жінок з дітьми, хто з дітьми підкидають хтось комусь куди, всі знаходяться в такому, така велика комуна. Я скажу, що я дуже багато часу проводжу з дитиною. Набагато більше, ніж це було, наприклад, коли я жила в Україні.
І зараз нема таких великих проєктів, як там «Танці з зірками», куди ти повністю просто поринаєш.
Угу. Угу.
Зовсім таке інше життя, коли ти створюєш проекти і ініціативи сам. І це дуже цінно, бо ти розумієш, на що ти це робиш. Ти розумієш мету цього і ти розумієш місію.
Тобто, якщо в цілому відкинути причини, чому так відбувається, те, чим ти зараз займаєшся, тобі подобається більше, ніж...
Я скажу, що да, те, чим я зараз займаюся, в цьому для мене зараз дуже багато справжнього, дуже багато суті, потужної суті. І мені це подобається. Мені здається, що я себе трохи знаходжу в інших речах. Тепер я вивчаю танець з точки зору терапії. І я відчуваю, що це буде якась така, знову ж таки, потужна українська ініціатива, яка поїде по всьому світу. Мені б цього хотілося дуже.
Хай так і буде. Хай так і буде. Чи довелося тобі в комусь розчаруватися, чи втратила ти друзів, так, через повномасштабне вторгнення?
Так цікаво, але через повномасштабне вторгнення з деякими людьми я просто перестала спілкуватися. Ну, просто якось воно само собою вийшло. А дуже <laughs> деякі люди повернулися з такого минулого-минулого життя. Вони знову з'явилися в моєму житті, і ми знову вибудовуємо вже по-новому стосунки, бо ми змінилися. З колегами з шоу-бізнесу. Це взагалі така окрема історія, тому що всі ж приїжджають, всі ж гастролюють зараз і приїжджають до Відня в тому числі. І це дуже класні, це таке класне таке об'єднання, всі приходять на концерти. Звісно, що я з усіма абсолютно ми зустрічаємося, розмовляємо, і ми так підтримуємо дружні теплі стосунки.
Ти сьогодні багато разів згадуєш танці з зірками. І ти якось в інтерв'ю казала, що багатьох там продюсерів от цікаво, це такий бонус був такий, або важливий момент, що це та дівчина, так, той хореограф, та танцівниця, так, яка ж танцювала з Зеленським, так?
Да.
<laughs>
Ну, звісно, це частина моєї історії, я пишаюся тим часом. Це, в принципі, проєкт, який створив мене як хореографа. Так зараз дивно говорити, та наша співпраця з Володимиром Зеленським, вона дала мені дуже потужний поштовх, просто навіть в моїй кар'єрі як спеціаліста, тому що деякими його настановами я досі користуюся під час постановок, під час своєї роботи. І колись, да, мені було 17 років, і там я чула якісь поради щодо того, як робити там те, щодо драматургії.
Тобто він тобі настанови робив.
Да, тому, звісно, таке було. Це був дуже потужний період мого життя, я пишаюся цим періодом. Але мені просто зовсім абсолютно було незрозумілим, і я не погоджувалася говорити про пана президента як про танцівника, тому що це не на часі і це безглуздо.
Mm.
І я говорила одразу прямо, що ну, це якби це дивно, я можу говорити як про особистість, да, про те, що, ну, в принципі, президент – це є голосом народу.
Тоді, коли ви танцювали разом, так, коли ви тріумфували на танцях з зірками, яким ти для себе відкрила Зеленського?
Людина, яка як гора стоїть за своїх.
Тобто нічого не змінилося, в принципі, так?
Він завжди стояв, да, він стояв завжди як гора над цими людьми. І, відповідно, ми, в принципі, те саме бачимо і зараз.
Так. А коли ви востаннє спілкувалися?
Я вітала з перемогою, да, коли Володимир ставав президентом. З тих пір, звісно, що ну, це... <laughs>
Ускладнилася трошки комунікація, так?
Ну, звісно, да, і це нормально, тому що я думаю, що є набагато більше нагальніших справ.
<laughs> Ну так, це само собою. А у тебе є все одно ще один досвід виступу в танцях з зірками, так? І це був Олег Винник. Зараз Олег із героїв, можна сказати, перетворився на антигероя в нашій країні. Ти з ним бачилась, спілкувалася останній час?
Я не бачилася, не спілкувалася. Я чула від знайомих, дуже так коротко, що в нього щось зі здоров'ям, що він лікується. І це, чесно кажучи, єдине, що я знаю. В мене була думка про те, щоб, ну, я знаю, що він в Берліні ніби проживав, да, і я там поруч була.
Угу.
Але якось я також ніяким чином не контактувала.
Ну, я зараз там, знаєш, не прямо про Олега Винника, так, а от про відомих людей, які, ну, якось, можливо, неправильно відреагували на події, так, от хтось втік, хтось перейшов на бік ворога, так і так далі. От у тебе от викликає розчарування. Які емоції, в принципі, викликають такі люди?
Да, звісно, що є розчарування, звісно, є десь нерозуміння. У мене така є риса. Якось я дуже, знаєте, різко прощаюся з людьми. Я іноді спалюю мости. Ось, для мене це, в принципі, досить нормальна практика. Тому я, коли розумію, що в мене з людиною різні цінності, звісно, що я просто цієї вже людини просто вона просто перестає існувати в моєму житті. Я не забуваю про неї, я нічого не обговорюю.
Не можу не запитати, ти заробляєш в Австрії? <laughs>
Чи заробляю я в Австрії? <laughs> Я заробляю в Україні, <laughs> якщо чесно. Ну, заробляю, мається на увазі, що я працюю в Україні, я працюю в університеті. Я даю класи в Відні.
Так само. Зараз ми будемо 2 вересня робити презентацію цього танцювально-терапевтичного проєкту.
А він так і буде називатися, чи є якась назва?
Hush Dance Therapy англійською мовою, Hush, тому що
Угу. Угу. Угу.
ми заспокоїмося і відключаємо свій розум, йдемо в тіло, бо саме в тілі живуть наші почуття та емоції, які ми хочемо почути і відпустити для того, щоб бути в гармонії з собою. Це буде такий перша спроба благодійного івенту, тому що ми вже робили фандрейзингові, той самий флешмоб, він був фандрейзинговий.
Угу.
Це буде вже більш такого закритого плану івент. Також всі кошти підуть на підтримку прихистку у Львові, прихистку «Твоя опора».
Угу.
Зараз з цим фондом ми починаємо співпрацю таку активну, і мені дуже близький цей прихисток, це тимчасовий прихисток, де якраз живуть жінки і діти, які залишили абсолютно все за своєю спиною, своє життя, в яких немає домівки, в яких взагалі немає нічого і навіть немає змоги кудись податися.
Угу.
Ми дуже добре розуміємо, що від стану матері залежить стан дитини. І тому їм хочеться допомагати, хочеться їх підтримувати. І якраз зараз я назад, коли буду їхати до Відня, я у Львові буду давати такий у нас презапуск майстер-клас для жінок цього прихистку, для дітей. Потім, знову ж таки, ми будемо це все проводити в Відні. Да, наступний майстер-клас у Відні, презентація також буде у Відні, і всі кошти, виручені з цього івенту, підуть ось саме на підтримку цього прихистку.
Поки що все, що ти перерахувала, звучить все ж таки як витрата грошей, а не заробляння.
Да. Ну, це, ну, да, це є така благодійна мета. Звісно, що я даю уроки у Відні. Дуже багато людей питаються про те, чи я відкриваю свою школу, чи я, коли це буде. Я не можу чомусь, я не знаю.
Як ти, не знаю, відволікаєшся, відпочиваєш?
Як я відволікаюся, як я відпочиваю. Довга пауза, я <laughs> намагаюся згадати. Дуже сильне напруження, справді відчуваю дуже сильне напруження. Причому цей перманентний стрес, дійсно, він і в мене також на тілі відкарбовується, і це, звісно, впливає на здоров'я. Треба займатися собою. Я відпочиваю в танці. Я обираю той танець, який дає мені змогу розслабитися чи відчути спокій. Я люблю бути наодинці, я люблю просто ні про що не думати. Медитація обов'язково.
Мені здається, що ось це відчуття, що ти один, і що нікого немає, ти просто себе чуєш, оце є найкращий відпочинок.
Я чому, власне, питаю, як ти відпочиваєш, тому що ти якось казала, що завантажила себе роботою і проєктами настільки, що навіть в жодному музеї у Відні не побувала.
Да, до речі, вже побувала, да.
Вже побувала? Да?
Я пішла з дитиною в музей природознавства. Я вже мовчу про те, що в музеї Kunsthistorisches Museum, це музей історії мистецтва, я в ньому танцювала щедрика українську. <laughs> Тобто а потім вже після цього я вже туди сходила, подивилася, це неймовірно, звісно. Да, це також своєрідний відпочинок, але просто туди треба дійти.
Да, я просто, знаєш, ти от розповідаєш з дитиною, я от зараз уявляю з трьома піти в музей.
Ти такий, я побачила цю паузу, ти так...
<laughs> Я просто бачив це, знаєш, як ми йдемо по музею природознавства.
Моя дитина просто в неймовірно великому музеї природознавства, мою дитину цікавила тільки одна кімната, задля якої ми пішли.
Угу. Буфет.
Ні. В цьому віці, в 5 років, їм цікаві динозаври. Тому, звісно, скелети, динозаври, це все. І я знаю, ну, я як мама знаю все про тиранозавра, бронтозавра, археоптрікса і всіх інших.
Є щось таке, от, ну, там, знову ж таки, в твоєму новому житті, назвемо це так, до чого ти все ніяк не можеш звикнути? У Відні, в Австрії.
<clears throat> Я не можу звикнути до темпів.
Вони більші, менші, повільно, так?
Вони дуже все повільно. Дуже все повільно.
Угу.
Дуже все повільно. І хоча з іншого погляду, це змушує тебе займатися дуже сильним плануванням. Тому що дійсно ти просто розумієш, що люди дуже цінують свій час і вони не хочуть стресувати. Це така цікава, цікава риса. І ти, звісно, що ти повинен підлаштовуватись, ти повинен дуже багато всього робити заздалегідь. Ми, українці, так не звикли. Але з іншого боку, коли ти працюєш з українцями у Відні, то, в принципі, ти робиш все на вчора, як завжди. Тобто є змога систему трохи обійти. Я не можу звикнути до німецької мови. У мене немає. Я англійською спілкуюся усюди завжди. Це міжнародна мова, і класно, що з нею спілкуюся усюди. Я навіть скажу, я українською стала спілкуватися набагато більше саме у Відні. Да, і все перейшло на українську. А німецьку якось мені важко.
Я тебе розумію. <laughs> Хто або що тебе сьогодні надихає?
Українці.
100% мені надихають українці, українські жінки. Я взагалі, мені здається, я закохалася ще раз в українську культуру, вивчаючи все це про мотанку. Ну це ж все було, воно ж все настільки, настільки тонке, настільки глибоке. Я якби під враженням від вчинків людей. Мене надихають люди, які продовжують жити, дійсно. Це така неймовірна сила, ті, хто знаходяться зараз в окупованих територіях. Це взагалі просто... І ти просто відчуваєш себе частиною, ну, це великої, великої нації, потужної нації. Це надихає.
Я, до речі, помітив, що протягом всієї нашої розмови у нас якось таким лейтмотивом були саме люди.
Люди.
От. І я тобі бажаю, щоб і надалі тобі зустрічалися тільки люди, які можуть надихати, допомагати, підтримувати, в жодному разі не розчаровувати.
Дуже дякую. Все, дякую.
Дякую тобі.